Доске. А с нами сейчас на прямой связи по телефону глава украинской делегации в ПАСЕ Владимир Арьев. Алло, здравствуйте.
Добрый вечер.
Владимир, вот чего стоит ожидать от Европы сегодня, кроме высказывания э, недовольства и обеспокоенности? Есть ли какие-то инструменты влияния на Российскую Федерацию?
Ну, власне, ці інструменти зараз були чітко означені в останній резолюції, зокрема Європарламенту, яка посилює значно тиск, передбачає посилення тиску на Росію, це було раніше. Але зараз ми вимагаємо від Ради Європи, крім відповідної реакції, ще відмовитися від руху назустріч російським вимогам, які підкріплені російським шантажем щодо фінансової фінансування Ради Європи, і повернути російську делегацію в, в ПАРЄ, чого, чого давно добивається Москва. І в даному разі ми говоримо, що організація така як Рада Європи, яка цього року святкує свій сімдесятирічний ювілей, яка була створена для того, щоб захищати демократію, права людини і верховенство права, не може найголовнішого порушника безумовно відновлювати в його правах без того, щоб Росія не припиняє, без, без припинення Росії, без безпосередніх цих порушень, які вона здійснює. І, зокрема, історія, яка сталася в Криму, є найяскравішим прикладом того, що у випадку, якщо Рада Європи піде на зустріч Росії, то вона дискредитує сама себе. Ми хочемо запобігти цьому сценарію, а також вимагаємо від абсолютно всіх світових структур, ми від Парламентської асамблеї Ради Європи, класично наша дипломатія звертається до ООН для того, щоб продовжувати тиск на Російську Федерацію. І ми бачимо, що зараз, от після зрушень цих тектонічних, які відбулися в Європарламенті, ми можемо розраховувати на те, що це буде додатковим аргументом в інших міжнародних організаціях, можливо, не прямої дії, а таких от як правозахисних, як Рада Європи, щоб діяти принаймні не на зустріч Росії, а на те, щоб посилювати на неї міжнародний тиск. І кожен, знаєте, такий крок, він, ясна річ, що він не доб'ється остаточно, от кожен окремий крок результату прямо зараз одномоментно. Але це як кожен, кожна цеглинка в стіні вам встановлює якраз загальну європейську світову тенденцію щодо ставлення до окупантів, до прав корінного населення України.
Стоит ли ожидать усиления санкций против Российской Федерации вот на фоне массовых погромов в Крыму?
Я думаю, що це стане ще одною причиною для того, щоб їх принаймні не послабляти і, можливо, навіть посилювати, оскільки зараз ситуація в Євросоюзі така, що Росія намагається підірвати єдність Є С, але такі дії лише укріплюють Європейський Союз і єдність в тому, що санкції будь-які знімати треба лише тоді, коли Росія буде йти на зустріч. А для Росії на сьогоднішній день ці санкції болючі, вони, оскільки Росія вичерпала свій резервний фонд, і рейтинг Путіна сьогодні вже сягає тридцяти двох відсотків, да, йому, для нього ці речі є достатньо болючими. Інша справа, що низький рейтинг Путіна потім позначається на безпеці їхніх сусідів або навіть на внутрішніх справах. Тому в даному разі це тут, звичайно, має бути, треба враховувати, що є друга сторона медалі. Тим не менш, жодних аргументів для зняття санкцій немає, є аргументи тільки для їхнього посилення.
Угу. А, вот как вы думаете, почему сегодня Российская Федерация, несмотря на международное право, позволяет себе на территории Крыма таки, так дерзко себя вести, устраивать погромы в домах крымских татар?
Їх треба використовувати. Ну, тому що Рос...
Алло, слышите?
Так, я, ви перериваєте.
Да, как вы думаете, почему сегодня Российская Федерация, несмотря на международное право, позволяет себе устраивать, устраивать погромы в Крыму?
Тому що Російська Федерація сьогодні це країна, яка плює на міжнародне право, і тільки е, серйозна, тверда позиція світової спільноти може змусити її не піти тим шляхом, який пішла після Другої після Першої світової війни нацистська Німеччина, коли її попустили. Сьогодні Російська Федерація повторює путь нацистської Німеччини, яка розвинулася внаслідок Першої світової війни при недостатній реакції тодішньої європейської європейської спільноти. Я сподіваюся, що висновки історичні будуть зроблені, а не як
Спасибо.